Одразу, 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 одразу. Ростак, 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 ростак. Камінки, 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 ви не даєте проходити. Ви чейзите, чейзите. ВН, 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 ВН. Чуть розверніться ВН.
Ви приготуйтеся, ви приготуйте.
Вона,
Вони можуть лить нап.
Чого?
Ну,
Ні, ні, ВН, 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 розверніться, ВН, розверніться, ВН, розверніться, чого? Який нап?
А, окей, напи пишуть.
Там Гіат Альянс проходить.
Окей. Н, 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 Зенки, Зенки,
Вони нам чи ні?
Да, напи. Та я ж того і запитав, вони раніше були напами, типа.
Окей, типа ми з ними файтились просто. Добре, тоді задушите зі мною, чого, що за прикольчик? А, добре, з ВН зайді, з ВН зайді, з ВН зайді, з ВН, з ВН, ростак, з ВН, важка, важка, ростак, важка, ростак, важка, ростак. Дивіться СЄ, дивіться СЄ, приготуйтеся СЄ, приготуйтесь, не проходите, не проходите, не проходите, не проходите, підійдіть, чуть-чуть підійдіть, дорожка з беклайну СЄ, дорожка з беклайну СЄ.
Вони мають сиви, вони мають сиви.
Я розумію, з беклайну СЄ, добре, проходите, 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 дивитесь на мене, 4, 3, 2, 1, в мене damage, в мене, в мене, в мені, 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 в собі залийте, в собі залийте, в собі залийте.
Підмога акуратно.
І ростак СЄ, ростак, ВН, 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 хорош. Відкати, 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 відкати.
Прохиляйте, прохиляйте фронт.
Скільки кнопки?
Наші дотягують, не йдіть, не йдіть, наші тянуть.
Не йдіть, не йдіть, будь ласка, будь ласка, не флуди, не флуди, я розумію все. Скільки кнопки? Є кнопки? Є кнопки? Добре, дивіться, СЄ, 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 СЄ. Так, подожди, вони спустились, вони спустились. А, ні, це фазмонно, окей. СЄ, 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 зайдіть, СЄ, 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 СЄ.
Ми заливаємо, давай. Вони маунтапаються, вони маунтапаються.
Дорожка, єшка, дорожка, єшка, дорожка, єшка, дорожка, єшка, дорожка, єшка.
Не буде.
Ловите, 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 ловите.
Ні, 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 вони виїхають, вони виїхають.
Добре, пустіть, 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 пустіть вешку, пустіть вешку, пустіть вешку.
Слухай, тут крамси. А,
Пустіть вешку, відійдіть анку, відійдіть анку, енку, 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 енку. Поки що ж не лиє мага, я зараз проколю вам. ВН, відійдіть, ВН, відійдіть. Ждемо Мазуріка, ждемо Мазуріка. ВН, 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 ВН. Окей. Добре, підходьте. Так, ростак, тримайте.
Вони проходять, вони проходять, крамси проходять.
Добре, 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 ВН, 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 ростак, ростакайтесь, ростакайтесь, ростакайтесь.
Прохильте фронт, прохильте фронт, прохильте фронт.
Просавіть, просавіть танків, просавіть танків, просавіть танків.
Все нормально, все нормально, все нормально, все нормально, всі живі.
Не нормально, у вас одна стяжка подопти. Добре, ВН, ростак, ростакайтесь, ростакайтесь, не стійте, не стійте заліком, не стійте заліком, трошки ростакайтесь. Добре, добре, чуть верніться, чуть верніться, чуть верніться, СЄ, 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 СЄ. Дорожка СЄ, дорожка СЄ, дорожка СЄ, дорожка СЄ, дорожка СЄ, дорожка СЄ.
Наші мага.
4, 3, 2, 1. Нормально, нормально, ВН, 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 все good, все good. Залийте мага, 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 залийте, долийте мага, долийте мага, долийте, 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 ульту, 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 тімейте.
Акуратно, там бумпак.
Крийте, крийте єшку, залийте, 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 все, все, прохильте, прохильте, прохильте наших, прохильте, прохильте, підніміть мілку. Підняття, підняття, мілку підніміть, мілку підніміть, мілку підніміть. Добре, танки, танки крийте, танки крийте, СЄ, ростак, ростак, ВН, ростак, ВН, ростак, ВН.
Ось так, ВН. Мілку піднімете, мілку піднімете. Фрозбан.
Тут 8-1 воюючий з Крамським, тільки пішком ходить, і все, всі решта дізмаунтнуті.
Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Окей. Підняття поставити, ви підняття поставити.
Ой.
Ви піднімете, ви піднімете. Хілеї.
Вони хочуть зловити цього.
Мені інфу ще піднімуть, окей.
А, забій, він тече.
Дайте ману, у нас хіли без мани.
У нас і хіли без мани, мені потрібно, щоб ви підняли цього. Підняли, окей, супер. Яшку, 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 S, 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 S. Ага, окей,
Крамси на Есці.
Яка локація?
Вони, по ідеї, відступають, approach, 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 approach. Ага, так, хто знизу, а, Крамси.
Вони пішнуті, вони пішнуті.
Окей.
На Есці,
А куди себе, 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 себе!
Не проходьте, не проходьте, не проходьте. Ви, а зачем ви пройшли туди?
Там бумпак.
Не проходьте туди. Хлопці, коли я вам не колю, не проходьте туди. Зараз пройдіть, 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 проходьте, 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 проходьте. В мені залийте, в мені залийте, в мені залийте.
Акуратно грайте, акуратно грайте.
3, 2, 1, в мені, в мені, в мені, в мені, в мені, сейви, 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 і залийте, і залийте, і залийте, і залийте, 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 залийте переді мною, залийте переді мною, залийте, залийте. Добре, добре, Н, К, Н, Е, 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 відкривайте быстріше обратки.
Не стій на цьому мості, Тьом, не стій на цьому мості.
Ззаду.
Добре, вешка, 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 розверніться, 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 ВС, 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 сиви, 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 бумпак, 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 сиви, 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 сиви.
Рамси з Єшки,
Просевіться, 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 просто просевіться, відійдіть.
Я їбу. Оце ти зря.
Нам відходити прям повністю?
Відходите, відходите, відходьте, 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 відходьте.
Маунтапитись їхати.
Да, маунтапся, відходь. Я не розумію, зачем то азурики полізли, ну окей, треба було оставатися, тримати той фронт. Окей, просто уходьте, уходьте з того файту, уходьте з того файту. Єрік, Гліфа, коли ви граєте на глефах, ви ніколи не лізете вперед танка. Для чого ви летите вперед мене?